Слава Богу! Сьогодні неділя Хрестопоклонна, велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці і думки біля храму. Сьогодні ми будемо співати молитву Хресту «Спаси, Господи, людей Твоїх». І хочеться бути дійсно людиною Божою, і щоб Господь, співаючи далі цю молитву, захистив нас від всіх ворогів і супостатів. Вони є. Наші вороги і супостати – це в першу чергу біси, слуги диявола і люди, які служать не Богу, а служать дияволу і роблять його гріховну волю. Коли ми хочемо бути людьми Божими, то хочеться сказати про віру і вірність. Тому вірність Богові – це знати Бога, любити Бога, це не поклонятися іншим богам, не мати ідолів. Це є і вірність Богові. А також, кроме цієї вірності Богові, яка стоїть в центрі, є подібна вірність, сімейна вірність. І у пророка Осії є такий приклад, він е- називає людей, які зраджують, ідолопоклонниками. Тобто людина, яка зраджує сім'ї, вона зраджує Богові. Тому дай Боже вірності нашим християнським, українським сім'ям, а також вірність батьківщині. Тобто є вірність Богові, справа від неї вірність сімейна і зліва від нього вірність громадянська. Вірність батьківщині – це є любов до Бога. З нами Бог, приблизно так говорив Давид, коли воював з Голіафом, в ім'я Боже. Тому дійсно ці люди люблять Бога, які захищають батьківщину, які люблять е, святі вівтарі наших храмів православних, які люблять свої батьківські могили, які люблять свою батьківщину, свою державу і готові за неї віддати життя. Це є вірність. Тому ось такі невеличкі думки біля храму сьогодні, в неділю Хрестопоклонну, про вірність Богу, вірність подружню, сімейну, в шлюбі і вірність батьківщині. Ідемо молитися і в свято Благовіщення чути цю благу звістку.